Всім привіт! Заїхав до нас наявність такий рефрижератор. Це в нас Volkswagen Crafter, шістнадцятий рік, на спарочці. Ціна його двадцять п'ять дев'ятсот. Ось такі от чистенький, гарненький. Всі шість колес в прекрасному стані. Має сходи в будку. Будочка в нас середня база на сім європалет. Тут також все ціленьке, все гарненьке. Має розетку. Салончик чистенький, гарненький. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Двигунчик йде у нас два літри дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. Все, всім гарного дня.